Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже неділя, 18 серпня, друзі, і ми з вами йдемо від спортивного майданчика, що біля бювету, йдемо до санаторію Світязянка, далі підемо ще до музичної альтанки і на сувенірний ринок. Так що, друзі, кому цікава прогулянка, приєднуйтесь. Раніше було кілька коментарів на рахунок санаторію Світязянка. Цікавлять вас там ціни, що вони там пропонують. А там ще по дорозі буде санаторій Свитязь, також Вілла Калина, готель Віктор і готель на горизонті. Так що, друзі, буде цікаво. Сьогодні неділя, вихідний день, зараз вже 18:30 на бюветі. День невеликий дощ падав в Трускавці, ну зараз вже, бачите, бруківка підсохла. Обіцяли спеку більше 30 градусів, але в обід знайшли хмари, трішки гриміло і випав невеликий дощ. Зараз вже плюс 25, комфортна температура. Людей, як на вихідний день, мені здається, що замало. Не знаю, можливо, зараз така година, бо в 17:00, там або в 17:30, коли там хтось приходить на бювет співати, то людей буває більше. Зараз вже 18:30, можливо, люди вже пішли в свої санаторії, готелі, можливо, на вечерю. Також ті гості міста, які приїжджають зазвичай на вихідні погуляти зі своїми родинами, чи місцеві мешканці, вони вже, можливо, йшли додому. Бо я тільки що йшов вулицею Стебницькою і бачив, як багато людей йшли від центру, можливо, ну, в напрямку торгових центрів, Вектор там, супермаркетів. Зараз покажу вам якраз, які концерти будуть найближчим часом. В коментарях запитували, чи вже добудували торговий центр Парк. Ні, друзі, він ще не добудований, ще повністю вікна не встановлені. І огорожа, яка тут обгороджує цілу територію, ще не знята. Я думаю, що буде цікавий проект, коли це все завершить, але це вже будівництво триває більше 4 років і не знаю кінця краю. Вже від завтра, друзі, з понеділка починають знову діяти графіки вимкнень. Ну, це поки що там написали Укренерго з 17:00 до 21:00 і буде застосовуватися одна черга. Тобто по одній годині з кожної черги, здається, якось так.
Так що знову будуть генератори, як було кілька тижнів тому. Ось бачите, які концерти будуть. Павло Зібров. Завтра Роман Скорпіон 19-го, Павло Зібров 21-го, Лісапедний батальйон 23-го. Бачимо, Могилевська буде, ну, це в кінці серпня. Люблю ходити цими сходами, але єдине тут заважає оця огорожа, що з правого боку. Я думаю, в майбутньому там буде щось цікаве, коли вже відкриють торговий центр. Магазин Карлсон ще зачинений, чи вже зачинений. Зараз 17:30, можливо, вже зачинили. Вже багато бутіків зачинених. Раніше тут йшла така, друзі, торгівля. Дуже багато людей тут щось продавали, хтось щось купляв. Ну, чути зараз музику. Зараз в кожному ресторані є жива музика, є літні тераси і жива музика. Це ресторан «Таверна». Також старовинна вілла ліворуч нетрадиційної медицини. Ось, друзі, перед нами вілла «Калина». Вже ціни тут повний пансіон, сніданок і обід і вечеря для однієї людини за добу коштує 1340 гривень, для двох 1930 гривень. Це номер комфорт. Також тут є номер люкс. Для однієї людини повний пансіон 1590, для двох 2130. Ще є напівлюкс для однієї людини 1440, для двох 2030 гривень. Це з повним харчуванням, друзі. І ще є номер стандарт за 1240 гривень для однієї людини і 1830 для двох. Вілла «Калина», як бачите, знаходиться в самому центрі. У вартість входить первинна консультація лікаря, трансфер з вокзалу Трускавця, виклик таксі, доступ до інтернет, користування праскою, інформаційні послуги, стоянка для автомобіля. Ну і, звісно, харчування трьохразове. Ну, праворуч від нас, друзі, якраз санаторій Світязянка. Бачимо, що в них оновлення фасаду. Ну, це, звісно, колір поновили, ну і то приємно. Це пам'ятка архітектури, друзі, старовинна вілла. Одна із старовинних вілл Трускавця. Тут їх біля 16, які віднесені до культурної спадщини і пам'ятки архітектури, друзі. Отже, санаторій Світязянка є пам'яткою архітектури, і він був побудований у 1898 році і складається з двох з'єднаних між собою віл, чотирьохповерхової Світязянка та трьохповерхової Гражина. Оздоблення старовинних будівель виконане у дерев'яному стилі, при цьому ліфт не передбачено.
Справа це
Тут є кілька варіантів номерів. Отже, друзі, розповім вам ціни на повний пансіон у санаторії Світязянка.
Нагадую, що наша коротка концертна благодійна акція на підтримку Збройних сил України, і тому просимо долучатися, не бути байдужими, долучатися до збору коштів для 102-ї бригади железобетонного батальйону, яким потрібні терміново дрони, потрібен бус, потрібно дуже багато всього.
Путівка, повний пансіон. Трьохразове харчування, лікування і проживання. Одномісний стандарт коштує тут 1724 гривні, стандарт коштує тут 1439 гривень, також є напівлюкс двохкімнатний 1690 гривень, люкс коштує тут 1951 гривню для однієї людини за добу.
І хочу вам сказати, що у художньому музеї Вінниці відбувається дуже багато всього класного. Там дівчата самі шиють балаклави, розгрузки, ноші для поранених, роблять дуже багато для наших військових.
І також є суперлюкс за 2831 гривню.
Тому прошу долучатися, хто не має що робити вдома, то можна долучитися і разом з нашими дівчатками допомогти йому.
То, що у вартість путівки входять там проживання, трьохразове харчування і лікування, я вже розповідав. Санаторій знаходиться в самому центрі і, бачите, можна слухати регулярно концерти від музичної альтанки.
Швейні машини теж можна, якщо хтось є швей, то теж можна долучитися. Тому це була так центрова реклама. <laughs>
Бачите, друзі, на курорт вже майже прийшла осінь.
Долучаємося, не будьмо байдужими, і ми обов'язково з вами переможемо.
Дерева жовтіють, листя падає.
Пам'ятаємо, що чужих дітей, як і чужого горя в світі, так і на війні немає.
Бачимо, що триває концерт. Вже, напевно, завершується.
Там всі наші брати, наші сестри, наші друзі.
Триває збір для ЗСУ. Людей тут небагато. Зазвичай буває більше. Зазвичай, друзі, концерти, ну, сьогодні просто вихідний день, тому концерт раніше. А так, з 8 вечора тут практично кожен день щось відбувається. Тому попили водички на бюветі чи в себе в готелі, чи в санаторії, повечеряли і виходьте на прогулянку вечірню.
Але вона молодець і репертуар кльовий.
Ввечері в Трускавці дуже цікаво.
Підключиться. Я нагадую, що у нас проходить благодійна акція на підтримку Збройних сил України у рамках марафону «Співай задля перемоги» протягом всієї повномасштабної війни.
Пам'ятаю, запитували в коментарях, щоб зняти вечірній Трускавець. Друзі, обов'язково зніму, ну вже не сьогодні, але відео буде найближчим часом.
Спочатку по санаторіях, потім усі великі сцени, потім тут ми знайшли свою таку локацію, де можна прийти, де послухати, де можна поспівати.
Тротуари бажають бути кращими, це ви в коментарях пишете так.
Всі музиканти Дрогобицького краю тут збирають кошти. Хто би тут не був, це не точно. Чи це я, чи це не я, чи це абсолютно чи це не
І зараз йдемо через сувенірний ринок, друзі, до кінотеатру Злата і потім на вулицю Річки. Як бачите, черги тут завжди, Раймонд, Добрий млинець. Людей вистачає.
Ну, також ви запитували, де туалети. Ну, зараз повз один із них будемо йти, а інший там, де був раніше, недалеко біля бювету. Ось, а тут, де відчинені двері, тут ще є один туалет. Праворуч продають екскурсії по всіх куточках заходу країни. І не тільки, там можна і за кордон поїхати на екскурсію. Це тут дуже багато туристичних фірм пропонують свої послуги. Гарний вечір на курорті, ну єдине, що людей небагато. Цілий тиждень, друзі, знову обіцяють спеку більше 30 градусів, тому, можливо, сьогодні менше людей із-за того, що люди поїхали відпочивати десь на озера, на річки, купатись, засмагати. Погода дозволяла, тому, можливо, тут людей менше. Ну, подивимося, як буде в будні дні, оскільки завжди в неділю переважно люди одні їдуть вже з відпочинку, а інші тільки приїжджають. Бачимо, продають різні головоломки. Для дітей тут дуже цікаво.
Бо ті дитячі, то татові нема що де робити.
Також ми зараз знаходимося біля кінотеатру «Злата» і, друзі, минулого тижня був на одному фільмі. Дуже багато навіть людей було, я і не сподівався. Ввечері в будний день. Також тут є і покази мультфільмів для дітей. Тому, друзі, якщо цікаво і ви приїхали, де у вашому місті немає, наприклад, кінотеатру, можете сходити в кіно також на курорті. Тут якраз ліворуч йде вулиця Шевченка, а прямо йде вулиця Річки.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал, де будуть там в описі під відео є, під кожним відео є посилання на телеграм-канал. І можете зайти і підписатися, або в самому телеграмі в пошуку знайти Truskavets Travel, зелений логотип каналу, і також можна підписатись, там буде більше цікавих новин про Трускавець, також будуть відео, які не попадають на YouTube. Ну і будете знати анонс всіх відео, які виходять на YouTube. Перед нами, друзі, будується апарт-готель. Колись тут було таке закинуте місце. Щось там було збудовано з цегли невелике, заросле кущами, а зараз, бачите, буде апарт-готель, і тут вже можна купляти собі апартаменти. І навіть управляюча фірма обіцяє вам прибутки, якщо ви там здасте ці апартаменти в їхнє користування. Вулиця Річки, а праворуч ресторан «М'ясник». Такий самий, як ресторан на горизонті, один власник, одна кухня. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!